Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Різдвяна свинка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У затишному будинку, оповитому передсвятковою тишею, жив хлопчик на ім'я Джек. Він найбільше в світі любив своє стареньке м'яке поросятко на ім'я Гална Слинка. Це поросятко було з ним завжди, у щасливі дні та сумні вечори, під час переїздів і хвороб. Було символом незламної любові і затишку. Але напередодні Різдва Гална Слинка загадково зникла. Джек намагався не плакати, але серце стискалося від болю. Мама з татом подарували йому нове поросятко, охайне і чисте, як тільки но з крамниці. Його назвали Різдвяною свинкою, проте Джек дивився на нову іграшку без радості. Він дивився на неї холодними очима. Ось воно, новеньке, охайне, невинне, ідеально чисте поросятко, яке мало би замінити найдорожчу серцю річ – Галну Слинку, загублене улюблене поросятко. Невже батьки думали, що легко замінити одне поросятко іншим, ніби це лише річ, а не істота, яка стільки значила для хлопчика? Джек не хотів приймати нову іграшку, тому жбурнув її якомога далі у своїй кімнаті. Порівняно з потертою, заплямованою Галною Слинкою, це поросятко здавалося зовсім бездушним, пустим та позбавленим історії. У наступні години, коли Джек вголос сумував за Галною Слинкою, різдвяне поросятко лежало осторонь, мовчазне, неприйняте, немов випадковий гість, на якого ніхто не чекав. Хлопчик дивився на нього з гіркою усмішкою. «Хіба ти можеш замінити мою Галну Слинку? Ти ж нічого не знаєш про мене. Не була зі мною у важкі хвилини. Ти просто нова і порожня», – думав хлопчик. Коли настала ніч, хлопчик лежав на ліжку. Він намагався заснути, але втрата улюбленої іграшки не давала хлопчику спокій. Як раптом: «Джеку, я знаю, що ти сумуєш за Галною Слинкою». Десь в кінці кімнати прозвучав дивний голос. «Я можу тобі допомогти. Ми можемо вирушити в країну загублених, де опиняються всі речі, які люди втратили. Якщо Гална Слинка там, ми спробуємо її повернути». Серце хлопчика стислось від надії та страху. Він побачив, як різдвяна свинка ожила та розмовляла з ним. «Ти вмієш говорити?» – запитав хлопчик.
Так, лише один день в канун Різдва всі іграшки оживають. Джек не уявляв, як увійти в цю країну, але різдвяна свинка пояснила, що опівночі, коли у світі панує чарівна мить між старим і новим днем, вони зможуть пройти крізь тонку грань між реальністю та країною загублених. Коли годинник пробив північ, Джек тримав у руці копитце різдвяної свинки. Світло різдвяних вогнів затремтіло, мов пелюстки, і вони ступили в дивний світ. Перед ними простягалася дорога, вистелена засніженими сторінками загублених записників. Над ними кружляли забуті повітряні кульки, а ліхтарі були зроблені з половинок зниклих ялинкових іграшок. Не зважай на химерність, тут усе колись було важливим для когось, прошепотіла різдвяна свинка. Спершу Джек і Поросятко йшли через площу звичних речей, де стовбичили старі рукавички без пари, одинокі ключі, що більше не відмикали жодних дверей, та розкидані олівці, які колись використовували малюки. Вони побачили, як загублені речі туляться одна до одної, прагнучи відчути хоч якусь приналежність. Джек побачив маленького дерев'яного солдатика з відірваною ніжкою. Він стояв, схиливши голову, ніби сумував за своїм хазяїном. Джек хотів спитати в нього про Галну Слинку, але різдвяне поросятко зупинило його. «Не можна говорити надто голосно», – попередило воно. «Слуги того, хто забирає, можуть почути. Вони виловлюють речі, до яких люди мали надзвичайну любов, і несуть їх своєму володарю». Вони рушили далі, у долину забутих слів. Це було місце, де зберігалися слова, які ніколи не дійшли до адресата, нерозкриті листи, недоказані зізнання, невисловлені подяки. Літери літали в повітрі, мерехтіли, як метелики, утворюючи незвичні фрази. Джек ледве стримався, щоби не простягнути руки і не зловити якесь слово. Він згадав, що колись хотів сказати Галні Слинці «Дякую, що ти завжди зі мною». Але соромився, бо іграшки ж не розуміють слів, а тепер шкодував, що не сказав цього. Різдвяна свинка помітила його смуток. «Ти любив Галну Слинку, а вона відчувала це. Щирі почуття не залежать від слів, але зараз нам треба йти далі».
А далі був ліс затінених спогадів, де кожне дерево – це втрачені моменти, фотографії, які випали з альбомів, збережені в пам'яті пісеньки, які більше ніхто не наспівує. Тут було темно і відлуння кроків стихає у м'якому моху. Раптом попереду вони почули шурхіт. Слухи того, хто забирає, прочісували ліс у пошуках особливо цінних речей. Джек і поросятко присіли за повалений стовбур. Серце хлопчика калатало, а поросятко тремтіло легенько, але намагалося залишатися спокійним. «Тримайся за мене, Джеку, разом ми сильніші», – прошепотіло поросятко. І Джек відчув теплоту цього маленького друга, який, хай і новий, але все-таки багато для нього робив. Вони проповзли непоміченими повз грізні силуети і нарешті вийшли до окраїни лісу. Далі за пагорбом з уламків дзеркал та розірваних стрічок виднівся палац того, хто забирає. Палац був мовчазний і зловісний. Стіни складалися зі старих іграшок, які так ніколи й не знайшли дорогу додому. Дахи ліпилися з частин лялькових будиночків, а двері були утворені з масивних валіз, які ніколи не знадобилися. Джек у душі благав, щоб Гална Слинка не була тут, але водночас знав, що вона саме тут, бо його любов до неї була неймовірно сильною. Увійшовши всередину, вони опинилися у величезній залі, освітленій похмурим світлом. Серед численних коштовних іграшок та інших речей, коштовних не з матеріальної точки зору, а через любов, якою вони були овіяні, Джек побачив Галну Слинку. Поросятко лежало так, ніби чекало на нього. Груди Джека стиснула неймовірна туга та радість, що він знайшов її. Хлопчик кинувся вперед, але раптом перед ним постала темна фігура того, хто забирає. Його тіньова постать світилася зсередини холодним блиском жадібності.
Ти прийшов по Галну Слинку, але ти її втратив.
Пролунав голос глибокий і порожній. Джек хотів закричати, що він ненавмисно, що це трагедія, що він любить її більше життя. Але слова застрягли в горлі. Тоді різдвяна свинка виступила вперед, незважаючи на страх. «Візьми мене замість Галної Слинки. Я нове, мене легко полюбити, я буду цінною здобиччю для тебе, а її відпусти до Джека», – сказало воно.
Хлопчик не вірив своїм вухам. Ця нова іграшка, яку він навіть не хотів приймати, була готова пожертвувати собою. У його серці щось змінилося. За час, поки вони знаходяться в країні загублених, він зрозумів, що полюбив різдвяну свинку за її сміливість і відданість. І раптом голос Галної Слинки пролунав серед тиші. Ні, Джеку, ти прийшов за мною, і я це ціную, але ти вже виріс. Ти не той хлопчик, що плакав без мене. Ти сильніший, ти маєш нового друга, різдвяне поросятко, яке заслуговує на твою любов. Я лишуся тут, у країні загублених, бо моє місце тепер тут. Любов, яку ти до мене відчував, ніколи не зникне, але тобі час іти далі. Джек застиг. Він думав, що перешкода – це той, хто забирає, а виявилось, що справжній вибір треба зробити самому. Він зрозумів, що любов може жити в пам'яті, навіть якщо він не тримає Галну Слинку в руках. Сльози текли по щоках, але це були сльози прощання і подяки. Той, хто забирає, стояв мовчки. Він чекав страждань, конфлікту, жертви, а натомість побачив, як Джек приймає втрату і дарує любов іншій іграшці. Ця мудрість і сила почуттів виявилась могутнішим за його владу, і за чого його королівство почало рушитись. А сам злодій розтанув в повітрі. Країна загублених перетворилася на прекрасно мальовничий острів, куди потрапили всі загублені речі. Країна загублених із похмурого місця стала дивовижно казковим притулком для загублених речей. Гална Слинка тримала Джека за руку і дякувала йому за ті роки, які вони були разом. Але тепер її час залишатися тут і в його спогадах. Різдвяна свинка торкнулася копитцем руки Джека, і вони зникли в темній хвилі світла. У своїй кімнаті під світлом зимового ранку Джек прокинувся. Поруч сиділо різдвяне поросятко, Галної Слинки не було. Але тепер хлопчик зрозумів, що любов – це не лише тримати щось матеріальне в руках. Він збагнув, що став сильнішим, дорослішим, здатним відпускати те, що любиш, зберігаючи почуття в серці. Він міцно обійняв різдвяну свинку тепер вже щирою, вдячною любов'ю. Воно стало символом його зростання, його здатності любити знову, не забуваючи про минуле, але й не замерзаючи в ньому. Так у спогадах житиме Гална Слинка, у серці пульсуватиме любов, а поруч бігатиме нове, віддане різдвяне поросятко. І в цьому вся драматичність. Загублене не повертається.
Але любов живе далі у нових спогадах і нових друзях. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.